Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. Дуже рада, що ви підписуєтесь, це для мене є великою нагородою. Сьогодні я вас привела до себе додому в одну із моїх кімнат. Така, знаєте, найулюбленіша, от, яку я навіть не планувала, але вона вийшла через деяку, деякі моменти. А ці моменти зв'язані з архітектурою. Ми планували з чоловіком добудувати дім. Це така собі хатка з сімдесятого року постройки, ну така звичайна. От, і ми хотіли її розширити, так як у нас народжувались дітки. От, і хотіли зробити другий поверх для того, щоб, ну, там розмістити спальні дитячі. От, а для себе залишити перший поверх, там на кухню, санвузли. От, ну, якусь і гостьову. Там у нас є дві кімнатки таких на південній стороні. Ми думали їх з'єднати в таку собі кімнату для відпочинку. От, а таку панорамну кімнату ми хотіли як зробити проходну, де вона була б як хол на другому поверсі, ну і входи були б в кімнату. Але прийшли до нас будівельники і сказали, що ні, не вийде другий поверх, так як хата має фундамент шістдесят сантиметрів, це велике навантаження і не витримають стіни. Укріплять ми нічого не, не, не вийшло, це було затратно. От, і ми бистро, швиденько перепланували свої плани. Ми добудували декілька кімнат внизу. От, і все ж таки я хотіла собі гостіву таку кімнату. І е, чоловік мені запропонував, каже, давай зробимо таку терасу. Спочатку ми думали, що ця тераса буде така, як на дворі, ну, така вулична тераса, якраз є вихід вже щоб на заднє подвір'я. От. Але потім подумали, що ой, давай, мабуть, зробимо її більше як веранду, як кімнату, щоб можна було е, проводити вечори там, <laughs> чи якісь свята всім тут. І зробили таку дев'ятнадцять квадратів. От ця кімнатка. Вона не закінчена, тому що тут не та мала бути мебель, трошечки тут не так. Але з початком повномасштабної ми все це, всі ці проекти закрили. Тут у нас ламінат лежить, і біля де вікна, від вікон у нас є така, ну там, може тут буде видно, така плитка, коротше. Але це помилка наша, я так скажу, якщо хтось собі буде планувати таку кімнату, то краще все ложити плиткою і утеплююча підлога має бути. От. Рослини у мене тут е, переважно всі невибагливі, такі Десь є крупноміри, так як кімната дозволяє це. От, всі такі, щоб завжди були зелені, <laughs> завжди мали мені приносити задоволення. Так як я вже маю великий досвід в кімнатному, в кімнатних рослинах, в мене були різні. Я мала діло і з фалінопсисами, орхідеями, з фіалками, в мене була велика колекція колись. Ну і різних таких, таких рослин кімнатних, які були дуже вибагливі, з якими треба було гратися. От. Але ця колекція в собі налічує такі рослинки більше, щоб для душі. От я собі такі підібрала, вічно зелені, вічно гарні. От, буду розповідати потім пізніше про всі ці рослини окремо. Але в мене є ще сторіночка в Інстаграм, там в мене багато інформації про це все і як все тут розпочиналось. От, цим рослинам небагато. Вони, ну, деякі мають п'ять років. От, наприклад, як цей фікус. Що тут у мене ще таке старожил? Зараз покажу. Ну, мабуть, оці спатифілуми сидять у двадцятип'ятилітрових кашпо. Так, гібіскус цей такий в мене, ну це з дев'ятнадцятого року. Ні, з двадцятого року в мене гібіскус. От, фікуси. Ну, коротше, буду, роз, буду розказувати потім окремо про це все. Монстера моя, монстера з двадцять першого року, з малесенького живця, такого мені відломали, знаєте, е, <laughs> ну, десь там боковий такий йшов, от, і я от його зачеренкувала, і вже вона має така в мене. От, я її тут трішечки омолоджувала, от, розкажу потім про це дуже детальніше. От, ну, і така скромна кімнатка, от, з рослинками. Чи планую я щось нове сюди? Не знаю. Поки що мені цього всього достатньо. От, слава Богу, вони собі тут живуть і радують нас. Так що буду вам потім детальніше знімати і розказувати про їхні якісь особливості. Може, вас щось цікавить, питайте в коментарях, буду відповідати. Дякую за перегляд. От, до наступного разу. Бережіть себе, гарного вам дня!